Повний список документів для отримання польського громадянства після сталого побиту. Сьогодні доносили документи і отримали визвання перед тим. Хочу вам зачитати список документів. Свідоцтво про народження польського зразка. Це самий основний документ. Вам потрібно отримати польське свідоцтво про народження. Берете оригінал свого свідоцтва, робите переклад присяжний, додатково долучаєте свідоцтво про народження мами і робите переклад маминого свідоцтва, щоб писали дівочу фамілію вашої мами в ваше свідоцтво про народження. <clears throat> Далі. Акт małżeński, так, свідоцтво про шлюб, теж отримано в польському urzędzie stanu cywilnego. Так само берете українське свідоцтво про шлюб, робите переклад документу і тоді подаєтесь на заміну в польський Urząd Stanu Cywilnego. Далі, цілий паспорт, ваш закордонний, навіть пусті сторінки, робите ксерокопію, так, потім потрібно буде показати оригінал, плюс долучити пусті сторінки так само. Далі, якщо у вас сталий побит або резидент, саму карту побиту робите ксеро, так само децизії, долучаєте оригінал. Далі. Poświadczenie znajomości języka polskiego, тобто сертифікат B1, або якщо у когось ще є з поліціальної школи świadectwa, так, про польську мову на рівні B1, якщо у вас є, якщо у вас немає, потрібно здати екзамен, екзамен TELS або B1 państwowy, тоді ви можете отримати такий сертифікат. Далі, oświadczenie, w którym od dnia złożenia wniosku wyjeżdżał pan. І тут зазначено три oświadczenia, які вам потрібно заповнити, дати в'їзди, виїзди так само. Є спеціальний друк, можна його скачати в інтернеті, там можна заповнити дати в'їзди, виїзди, країни і час перебування. Так, такі oświadczenia потрібно буде заповнити. Плюс uwierzytelniona kopia strony ważnego paszportu pana, pani, małżonki. Тобто оригінал паспорта закордонного жінки чи там чоловіка. Так? Якщо немає <clears throat> паспорта оригінала, то копії нотаріальні. І такі документи потрібні. Це повний список документів, там ще плюс умова найму, дохід і так далі. Це все потрібно долучати при отриманні громадянства. Якщо вас цікавить супровід в отриманні громадянства, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.